Вже третій день поспіль комунальники не припиняють ліквідовувати наслідки негоди, передусім на автодорогах міста. З 9 ранку по вулиці Електрозаводській працювала бригада комунального підприємства «Сансервіс». Його працівники з допомогою спецтехніки прибирають гілки, що попадали на контактну електромережу.
Зараз по вулиці Електрозаводської ми бачимо, як проводяться аварійні роботи, зняття аварійних гілок, які спричинила негода. Ці дерева і гілки попадали на тролеї. Ми їх прибираємо для того, щоб відновити рух тролейбусів. І також було небезпечно ходити людям, щоб не заважали гілки, які валяються на проїжджій частині, також на пішохідних доріжках.
Майстер дільниці розповідає, роботи ще дуже багато. Фахівці фіксують чимало місць з розірваними тролеями від поваленої деревини. Сьогодні запланували завершити прибирання гілок по усій ділянці до Коломійцівської дороги. Паралельно ведеться розчистка доріг і тротуарів. Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.